Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада знову бути з вами. Ми читаємо книгу пророка Малахії. Сьогодні прочитаємо з першого вірша по дев'ятий. Тут є продовження нашої теми відносно священства, того, що ми маємо робити, чинити. І знаєте, тут в цих віршах нам пропонуються ніби правила для священників. Але ми з вами розуміємо, що якщо казати конкретно за священників, то при чому тут всі інші люди, які є просто віруючими? Насправді, по Новому Завіту ми з вами знаємо, що всі ми з вами є е, служителями. Хочемо того, не хочемо, але в той чи іншій мірі ми з вами всі служителя. І тому це нас стосується від цієї такої думки, що я служитель, мене це стосується, тому що я входжу в щось святе, недоторкане, яке було недоторканим колись, але сьогодні це дозволено для того, щоб прославляти ім'я Господа. І ось в цих віршах, ви коли прочитаєте, ви побачите, що Бог показує знов гріхи священства, але каже, на прикладі, на прикладі Левія він каже, <coughs> що у нього, у Бога, була угода з Левієм. І Левій мав життя і мир, тому що угода була про життя і мир. І Бог дав йому, тому що він шанував і боявся Бога. Всього дві речі треба робити – шанувати і боятися образити Бога. І ось ми бачимо в шостому вірші таке. Закон правди був на устах його, Левія. І ніколи він не брехав. Він у мирі й справедливості ходив зі мною. І багатьох він відвернув від гріха. Бо уста священника несуть знання, і люди йдуть до нього, щоб він навчив їх закону, бо він посланець Господа Всемогутнього. Чому я й кажу, що сьогодні ці слова стосуються кожного з нас. Сьогодні всі ми являємось посланцями від Господа. Сьогодні всі ми ті, хто має вчити закону Божого. Але як вчити, коли сам мало читаю, сам мало роздумую, сам мало виконую Слово Боже, то ніяк. І виходить, що нам треба дбати про себе, про своє серце, про свій духовний розвиток, для того, щоб допомагати іншим прийти до Господа, засвідчити за Господа і допомогти не грішити. Самому намагатись не грішити і іншим допомагати не грішити. Ось такі коротенькі думки для вас сьогодні. Давайте молитись.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую за те, що ти нас дуже сильно любиш і благословляєш. Дякую тобі за те, що ти даєш свою милість, яка оновлюється кожного ранку для кожного з нас. Дякую за те, що бережеш наших воїнів, ти їх захищаєш, даєш їм мудрості, хоча дуже багато зараз я чую несправедливості в їх бок, бо вони не хочуть, наприклад, йти без зброї, але їх посилають, а якщо не хочуть, то можуть не дати заробітну плату або ще щось зробити, якось наказати. І я вірю, що ти все одно допоможеш нашій владі бути більш розсудливою, більш розумною, більш мудрою, тому що ми молимось. Ми просимо твоєї мудрості для них, ми просимо твоєї якоїсь такі, таких знаннів, які могли б допомогти реально рушати нашу перемогу якнайшвидше до перемоги. Тому що ми хочемо, щоб ті дії, які зараз будуть робитися, вони дійсно робилися для того, щоб прискорити перемогу і здобути нам мир на землі. Але це можливо, коли ми будемо чинити добро, говорити правду, йти за тобою, боятися тебе образити. І тому дуже прошу тебе, Боже, допоможи всій нашій нації, де б ми не були просіяні, покаятись. Навіть ми, віруючі, можемо грішити, не помічаючи цього. Тому допоможи і нам, віруючим, зрозуміти себе, проаналізувати і знайти те, за що ми маємо попросити пробачення. Тому що зараз такий стан, коли ми дійсно всі маємо просити пробачення, каятись і намагатись говорити про тебе так, щоб люди зверталися до тебе. Дякую тобі за ці істини і дякую за те, що ти відкриваєш наш розум, серце для сприйняття цих істин. Амінь. Всім гарного дня, друзі!